На колінах житомиряни проводжають Віталія Лобова. Він захисник Азовсталі. Повномасштабна війна зустріла його у Маріуполі. Там він віддав і життя.
Житомир прощається з захисником Лобовим Віталієм Валерійовичем, героєм азовцем, який загинув в нерівному бою із загарбниками. Азовцем, тіло якого нещодавно повернулося на Україну. Азовцем, який загинув у квітні, 15 квітня 2022 року.
Та у полоні залишився його брат-близнюк Олег. Вони разом ще із 2016 року стали на захист України. Родичка братів каже, вони завжди були нерозлучні.
Перш Олег пішов, а так як вони близнюки, за Олегом пішов і цей. Да, вони кругом разом, кругом разом, кругом разом. І додому разом приїжджали, кругом разом. Я не знаю, як то й буде там.
Родом Віталій із Олевська. Попрощатися із своїм учнем приїхала і його вчителька.
Я хочу, щоб всі подивилися на портрет Віталія, його очі, скільки в них світла, скільки в них доброти. Це випускник Дружбівського навчально-виховного комплексу. Це мій учень. Я хочу сказати, що Віталій був прекрасною людиною і залишиться в нашій пам'яті. Він любив життя, любив свій рідний край, любив своїх вчителів, любив свою бабусю. Разом з Олегом, не задумуючись, вони стали на захист нашої батьківщини, нашої вітчизни, нашого майбутнього.
По завершенню школи Віталій переїхав у Житомир на навчання. Попрощатися із своїм студентом прийшов і Олександр. Каже, герой був старанним, закінчив коледж із відзнакою, а усім запам'ятався усміхненим та працьовитим.
Віталій, студент-випускник нашого Житомирського автомобільно-дорожнього коледжу, був одним із кращих студентів, закінчив наш заклад освіти з дипломом з відзнакою, тобто мав всі відмінні оцінки, завжди був уважний, цілеспрямований, завжди був гуртовний, проводив життя в коледжі з друзями, В гуртожитку проживав, відповідно, залишив хорошу пам'ять у житті нашого закладу освіти.
У коледжі Віталій вчився на спеціальності обслуговування та ремонт автомобілів і двигунів. Про його золоті руки розповідають і чоловіки, яким Віталій не один раз ремонтував авто. Роман розповідає, встигли і потоваришувати, але недовго, бо ж хлопець постійно був на війні.
Золоті руки, працював на СТО, з перших днів пішов воювати. Молодець хлопець був. Я просто в них обслуговувався, але от іменно так, товаришували. Хлопець був толковий, толковий хлопець був, золоті руки були. Ну, такий молодець. До чого не брався, все було. Молодець був.
Хлопці рано осиротіли і самі ставали на ноги. У загиблого героя, крім близнюка, лишилися ще двоє молодших братів та дівчина, із якою вони не встигли стати чоловіком та дружиною.
Я їх пам'ятаю маленькими. Круглі сироти, батьків нема, бабушка теж недавно померла.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно й до кінця служив ваш брат.
Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Останні слова, спогади та сльози. Житомир ховає героя, який став на захист нашої батьківщини ще в 2014 році. Рідні кажуть, Максим Євпак не міг спостерігати, як ворог намагається захопити нашу країну. Тому, незважаючи на поранення, які отримав у зоні ООС, пішов воювати знову.
Навіть після ранення він все одно вирішив піти захищати своїх дітей, моїх дітей і всіх українців. Після поранення його відправили там в Чернігівська область, він там служив там. І якось він подзвонив мені вечором, каже, я їду знову туди. Тобто він якось в АТО там служив так само. Каже, я їду туди. Ну, тобто ми з ним порозмовляли, а потім він зранку опять перезвонив мені, вони ще були в дорозі. І він спитав мене, ну, чи я правильно роблю, чи ні. Ну, просто я кажу, Максим, я не знаю, що тобі відповісти, тому що Якби і сім'я тут, і Україну треба захищати.
Цього разу поранення стало смертельним. Загинув військовий під час бою, захищаючи один із населених пунктів Донецької області.
Сьогодні наше місто та вся Україна прощаються із загиблим воїном, військовослужбовцем однієї із бригад спеціального призначення Збройних сил України Євпаком Максимом Володимировичем, який, на жаль, загинув, захищаючи нашу батьківщину 29 вересня 2022 року, обороняючи один із населених пунктів Донецької області, обороняючи східні рубежі нашої батьківщини. Максим Володимирович народився у Житомирі, проживав також із родиною у Житомирі, закінчив нашу загальноосвітню школу номер 20 і працював на одному із місцевих підприємств. У вічній скорботі залишилася його дружина, а також двоє малолітніх дітей.
Побратими згадують Максима як веселого та життєрадісного чоловіка.
Веселий, ну, любив шутки. Служив, як всі служили. Він командиром відділення був першого, я в третьому відділенні. Ну, це мій взвод. Нас там вже багато нема, на жаль. Ну, нема слов. Люди хороші уходять. А що сказати? Царство небесне, земля пуху.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Вікторія Дубовик, Данило Маменчук, телеканал СК1.
Кілька десятків правоохоронців, рятувальників та кінологів годинами прочісували Андрушівку. Про зникнення дітей повідомила мама, коли самотужки із родиною знайти сина та дочку не вдалося.
Повідомлення надійшло ввечері 9 жовтня від мами. На місце прибули спочатку група реагування, потім додаткові сили безпосередньо з Андрушівського відділення, пізніше з Бердичівського райвідділу поліції.
Того дня матір була сама із трьома дітьми. Зниклі п'ятирічний братик та чотирьохрічна сестричка, кажуть у поліції, гралися у дворі, а жінка пішла доглянути молодшу дитину, якій немає і року. Коли ж повернулися, малих у дворі вже не було. Спочатку рідні кинулися на пошуки самі, але марно. Вже поліцейські пізно ввечері, коли прочісували місцевість в надії знайти дітей живими, на річці за 300 метрів від дому помітили одяг і згодом дістали тіло чотирьохрічної дівчинки з водойми. Пошуки хлопчика тривали до ранку. Вже водолази дістали із дна і братика.
Ну, всі обставини вказують на те, що це нещасний випадок, що, очевидно, діти зайшли по слизькому покриттю, і хтось із них не втримався, хтось інший міг хотіти допомогти, а можливо, обоє не втримались на слизькому, мокрому покритті.
До свого дня народження п'ятирічний хлопчик не дожив менше 2 тижнів. У місті трагедією шоковані.
Дуже велике горе, і тільки можна їм поспівчувати. А що сталося, так ніхто не знає. Для всіх це загадка.
Й додають, діти були виховані й слухняні, чому самі пішли до річки, не можуть навіть припустити.
Боже, та дівчинка, воно ангел було, воно завжди улибалося, воно... Хлопчик трошки шустрий був, а дівчинка, вона завжди улибалася. Діти дуже хороші були.
Увечір зникнення, каже Валентина, бачила дітей із мамою. Вони прийшли до магазину за солодощами. Іноді братик та сестричка прибігали щось купити і самі, але завжди робили це під наглядом дорослих.
Приходили в магазин, але їх там переводили через дорогу, я тут через дорогу переводила. Батьків кажуть, що там пили, ніколи в житті я не чула ні запаху, ні п'яних, я ніколи їх не бачила. Все, що я можу сказати, нормальна, порядна сім'я. І мати, і батько, і на роботу батько їздив, і мама завжди приходила, все купляла, я не знаю. І в цей самий вечір, коли діти пропали, вона купляла їм згущенку.
Про те, що родина благополучна, розповідають і в поліції. До трагедії у поле зору правоохоронців чи то соціальних служб сім'я ніколи не потрапляла. Нині проводять розслідування.
Раніше родина не потрапляла в поле зору поліції. На вихованні було троє дітей, всі маленькі, найменша дитина там, у межах року. Ну, за цим фактом відкрито кримінальне провадження, призначено в першу чергу експертизу судово-медичну щодо причин смерті дітей, встановлюються інші обставини. Ну, попередні обставини, зафіксовані на місці події, вказують на те, що це нещасний випадок.
Ранковий вибух поблизу підстанції у Житомирі 10 жовтня знеструмив усе місто та деякі ближні населені пункти. У результаті житомиряни не мали й води, хоча самі об'єкти водоканалу не постраждали.
Скажімо так, слава Богу, обладнання та об'єкти Житомирводоканалу не постраждали в понеділок внаслідок агресії військової. Потерпіли мешканці нашого міста через те, що було відсутнє електропостачання, а відповідно наші об'єкти, не маючи електроенергії, не могли подавати питну воду та відводити стоки з населення.
Відсутність води у кранах житомирян пояснюють прямим зв'язком водопостачання від електроенергії.
Абсолютно прямий зв'язок, якщо немає електроенергії, відповідно не можемо ми забирати воду з водосховища, не можемо її очищати і не можемо подавати на місто. І, на жаль, на даний момент нема таких потужних електродизель чи бензогенераторів, які б могли забезпечити роботу основних наших об'єктів перший та другий підйом.
Загалом місто було без води декілька годин. Повертати електроенергію, а відповідно і водопостачання почали за пріоритетом. Спочатку це були лікарні та навчальні заклади, потім житлові будинки і підприємства.
Поки не відновили електропостачання на першому та другому підйомі і на очисних, а Об'єкти третього підйому були відновлені вже в кінці дня, починаючи з 15-ї години, по черзі їх енергетики відновлювали, і на 21 годину ми приблизно вже змогли забезпечити 100% водопостачання.
На підприємстві кажуть, таким результатом в першу чергу варто завдячувати не їм, а енергетикам. Працівники ж водоканалу мали свої завдання, аби не допустити проблемних ситуацій із власним обладнанням.
В першу чергу це зберегти обладнання в тому, щоб при знеструмленні самих об'єктів, як не є і водопостачання, і водовідведення, велика йде ймовірність затоплення цих станцій. Працівники повинні оперативно було відкрити засувки або перекрити засувки відповідно до своїх поставлених завдань, щоб не відбулося затоплення даного обладнання.
Та все ж такі проблеми не минають безслідно. Тож вже зранку 11 жовтня водоканал був змушений знову призупинити водопостачання внаслідок аварії.
Виникла аварійна ситуація у нас, ми змушені були призупинити водопостачання. Там механічна частина була і на підстанції пошкоджена, через це ми змушені були зупинитися і переключитися. Але в короткий час наша аварійна бригада енергетика головного виконала поставлене завдання, і ми вчасно запустилися, ну там близько десь півгодини до години, і ми відновили водопостачання міста.
Відгукуючись про роботу своїх працівників, на підприємстві зазначають, порались досить оперативно та, головне, вдало. Кажуть, колектив постійно готується до таких можливих ситуацій, проходять навчання та мають конкретний алгоритм дій. Тож і цього разу продемонстрували свої навички. І хоча зараз ситуація стабілізувалася, можливі перебої.
Ми плануємо разове відключення для переврізки по проекту Світового банку по водоводу, який ми робимо, але про нього ми повідомимо додатково завчасно.
Та перше обмеження водопостачання планують вже завтра і пов'язують це із ремонтними роботами.
Да, завтра в нас буде знижений тиск подачі води, прохання мешканців верхніх поверхів зробити запас. Це буде по всьому місту.
Попередньо роботи триватимуть з 11 до 16 години. Та на підприємстві знову ж таки нагадують, тримати вдома запас води потрібно завжди. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал СК1. Спеціальні ножиці, антисептики, засоби індивідуального захисту та багато іншого. Загалом 21 одиниця найнеобхідніших медичних предметів для збереження життя воїна.
Це гемостатики, це кровоспинні засоби, це турнікет, перев'язувальні матеріали, пакети індивідуальні, ну і таке інше, все, що потрібно для того, щоб оперативно зупинити кровотечу, оперативно врятувати життя на полі бою саме.
Таке стандартне наповнення має тактична аптечка стандарту ІФАК. Це загальноприйнята міжнародна норма. Приблизна вартість однієї аптечки – $110. Гуманітарний хаб «Житомир» закупив таких понад 300.
Разом з Житомирською міською радою, Житомирською військовою адміністрацією передаємо 320 медичних аптечок. Ці аптечки допомогли зібрати наші Волонтери, наші донори, наша команда, команда гуманітарного хабу «Житомир».
Усі вони відправляться до десантно-штурмових військ. Бійці кажуть, в першу чергу аптечки будуть надані новим мобілізованим, адже на фронті військові більш ніж забезпечені.
В даному напрямку медичної допомоги це дуже важлива річ, тому що це зберігає життя нашим хлопцям, нашим захисникам. І дуже важливо те, що ми відчуваємо, що ми тут не одні, що всі військові как би за своїми спинами мають потужний тил. І благодаря таким людям, як ви, ми відчуваємо, що ми потрібні і ми робимо правильні речі.
Та активно до збору долучалися і міжнародні партнери. Серед них пані Меріан, представниця одного з відомих європейських фондів, яка вже неодноразово допомагала військовим з Житомирщини і готує черговий військовий вантаж. За своє добре серце та наполегливу підтримку благодійниця також отримала подарунок від наших захисників.
Ми хотіли би за вашу допомогу подякувати вам і передати такий
I would like to thank you for your helping and to make you a present.
Oh, me? Oh,
презент.
It's from Air Assault Troops.
oh,
Це емблеми всіх наших військових частин.
It's the emblems of all the military units of Air Assault Troops and all brigades.
Треба.
And I say to you,
oh my God. I should not cry. <laughs> No emotions. Oh, wow. For me, what I wanted to say is that I hope that everyone in the world, in Europe, not only in Ukraine, will understand that it's not only Ukrainian war, it's our war, it's our fight.
Хочу сказати, я надіюсь, що всі у світі та Європі розуміють, що це не лише війна України, це наша війна, наш бій. Ми маємо об'єднуватися, адже це про свободу, демократію.
We need to be all united because this is about our freedom, our democracy, and it's not only for Ukraine, it's for our children, for the next generation.
І це не лише для України, це для дітей, для наступних поколінь. І ми ніколи не здамося.
So this is why we never give up.
В тому, що лише у єдності наша сила, переконана і влада області, яка також активно долучається до підтримки військових.
Я впевнений, що завдяки цій синергії волонтерів, благодійників, меценатів, влади, Збройних сил, всі разом лише ми зможемо досягнути якнайшвидшої перемоги. І сьогодні ще раз хочу подякувати всім тим, хто безпосередньо долучається задля наближення нашої перемоги.
Переконують у цьому і самі військові. Кажуть, їм вкрай важливо відчувати підтримку як рідного краю, так і цілого світу.
Тільки спільними зусиллями, тільки коли ми об'єднаємося, ми зможемо перемогти нашого ворога і здолати цю навалу. Це не тільки проблема на сьогоднішній день України, це проблема всього світу. Тому дякуємо за світову підтримку нашої держави і безпосередньо наших військових.
Загалом волонтери хабу передали вже більше 5 тисяч таких аптечок та близько 2 тисяч іншого виду. Кажуть, запити на них постійно надходять, та й самі розуміють усю їхню важливість. Вірять, що зможуть передавати такі медичні сумки мало не щотижня. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.
Щасливе материнство у період війни можливо. Доведено, що психологічний стан жінки у період вагітності впливає на розвиток майбутньої дитини. Жінки, які постраждали внаслідок воєнних дій, не завжди самотужки справляються з переживаннями. Про це подбали в перинатальному центрі Житомира.
Відкриття кабінету психосоціальної підтримки в умовах війни, воно дуже важливо. Важливо не тільки для наших пацієнтів, але важливо і для наших фахівців. В період війни ми бачимо, що люди, які внутрішньо переміщені, вони знаходяться в більш стресовій ситуації. І помимо медичного супровіду, їм ще потрібен і соціальний супровід.
Уже багато років у перинатальному центрі існує школа відповідального батьківства, яка допомагає родинам психологічно підготуватися до народження дитини. Сьогодні ж центр приймає внутрішньо переміщених осіб, які потребують і соціальної підтримки. Про це дбає громадська організація In Touch Ukraine Foundation за підтримки ЮНІСЕФ.
Жінки мають змогу отримати консультації не тільки там психологічного характеру, а і соціального характеру, тому що ми маємо змогу охопити не тільки жінок групи ризику, а всіх жінок, які мають потребу у допомозі.
Соціально-психологічний кабінет запрацював у тестовому режимі на початку вересня. За цей період працівники надали допомогу у багатьох напрямках.
За період тестового режиму зверталися жінки із допомогою, яку допомогу саме жінки внутрішньо переміщених осіб, яку допомогу можна отримати, наприклад, гуманітарного характеру. Якщо жінка, яка народила, тому що такі випадки були, як оформити свідоцтво про народження. Дитинку, яку народила, вона також має оформити статус, так? Тому що вона вже не одна, а вже новонароджена дитинка є. Також куди звернутися. Також відпрацьовували питання сімей жінок груп ризику.
Саме перинатальний центр частково постраждав від ракетних ударів навесні. Тоді жінкам, які народжували немовлят, довелося непросто. Керівник проєкту каже, що саме ці події генерували ідею створення такого кабінету.
Один з наших офіцерів сказав нам про те, що слухайте, а давайте зробимо дитячу точку спільно в лікарнях. Якщо чесно, ця ідея, вона народилася з дитячих точок спільно, тому що вони гарно зафункціонували у Львові, і вони кажуть, а чому не спробувати? Але ми кажемо, дитяча точка – це класно, але, можливо, от у нас, ви знаєте, що у нас приліт був недалеко від цього приміщення. І ми розуміємо, що, можливо, не стільки діти зараз потребують цієї уваги саме в цьому місці, як їхні мами і батьки, які турбуються за схоронність своєї жінки, яка знаходиться у такому стані.
І ми вирішили відкрити.
Наразі такий кабінет відкрито лише в одному медичному закладі, але керівник проєкту каже, що вони працюють над тим, аби подібну допомогу могли отримати жінки у різних точках області.
І ми зараз хочемо якраз таки відбити на мапі, щоб люди розуміли, до кого звертатися в кожному районі нашої області, до кого вони можуть позвонити, і які взагалі. От ми зараз також зробили додатковий документ до цього проекту. Ми зрозуміли, що треба перенаправляти людей. Тобто у нас є система перенаправлень, ми зараз її друкуємо для того, аби всі соціальні працівники розуміли, що там є первинна правова допомога, яка гарно надається, де вона надається. Є гуманітарна допомога, де вона надається, є соціальні послуги, де краще за все звернутися.
Психологиня, яка допомагає жінкам справитись з різними проблемами, каже, що іноді доводиться працювати і в екстремальних умовах.
Бо буває таке, що навіть приходжу і починається тривога. Ми спускаємося в бомбосховище, то я деяких жіночок, які теж приїхали і кажуть, ой, почалися схватки. І я вже там розмовляю з нею, підтримую, вона трошки заспокоюється. І, знаєте, не так відчуває свій біль і трошки, ну, на другу на розмову переходить і трохи забувається, і це легше.
Вікторія Дубовик, Данило Маменчук, телеканал СК1.